Останній переказ книги Володар Перснів Дві вежі. Вибравшись на кам'яний виступ, Фродо і Сем зупинилися. «Давай перепочинемо», – мовив Сем. «Ми вже не можемо йти далі». Тож вони знайшли затишне місце між двома, між двома темними шпилями. Фродо й Сем зайшли туди, сіли на холодний камінь і тихо заговорили. У розмові Сем мимохідь згадав сон і, зітхнувши, запропонував своєму панові відпочити, поки він стоятиме на варті. Фродо заснув швидко, та незабаром, виснажений не менше, задрімав і сам Сем. Коли повернувся Голум, він обережно підійшов і почав будити їх. Спершу прокинувся Сем, і він різко гаркнув на створіння, та, побачивши перелякане обличчя Голума, стримав гнів і побач... пробачив йому. Потім Сем розбудив свого пана, і вони рушили далі. Подолавши ще одні короткі сходи, вони дісталися до тунелю і, зібравши рештки відваги, ступили всередину тунелю. Й темрява була такою глибокою, яку вони не знали тоді, як вийшли з Морії. Вони рушили вперед і швидко зуміли зрозуміли, що тунель рівний з усіх боків, проте поволі піднімається вгору. Згодом вони відчули, що слух і нюх зраджують їх. Важкий сморід забивав подих і притуплював відчуття. Вони мусили прокладатись, покладатися лише на дотик і звук кроків. За деякий час Голум загубився в темряві, і гобіти йшли вже самі, не знаючи, де він. Тим часом, тим та чим далі вони просувалися, тим виразніше відчували на собі чийсь хижий і злий погляд. І в ту мить Сем згадав про Галадріель, володарку Лотрієну, і про дар, який вона вручила Фродо. «Піалка!» – прошепотів він. «Світло, що може розігнати будь-яку тему. Темряву». Фродо майже забув про неї, але тем, тремтячи він тремтячи дістав піалку, і світло пролилося навколо них, розсікаючи морок. морок. У сяйві вони побачили позаду пару палаючих очей. Вони заклякли від жаху та зуміли рушити далі. Коли вони побігли, Фродо озирнувся і побачив, що очі не відставали. Тоді він підніс піалку вгору і вихопив меч. Жало. Клинок одразу спалахнув срібним світлом, і та істота відсахнулася, сховавшись у темряві. Вони кинулися Вперед і невдовзі відчули подих свіжого повітря. З надією вони побігли до нього, але раптом уперлися в стіну, що не давала пройти. То була павутина, товста, мов сплетений канат, і складена з багатьох шарів. Сем узявся різати її, і хоч один шар піддавався не надто важко, щоб прорубати всі, потрібен був час, багато часу, надто багато, коли темрява дихала йому в спину. Діставшись до стіни з павутиння, Сем першим спробував прорубати собі шлях, та ніж безсило застряг у липких нитках. Тоді вперед вийшов Фродо і вихопив свій ельфійський меч. Клинок засяяв, і павутина піддалася. Нитки розходилися, мов туман під вітром. Та щойно прохід відкрився, Фродо, немов утративши пам'ять про все на світі, кинувся вперед, кличучи Сема. Сем побіг за ним, але раптом із краю зору помітив рух із темної печери. Виринув жахливий павук, погнався слідом за Фродо. Сем хотів крикнути, та в ту ж мить на нього накинувся Голум. Між ними спалахнула люта боротьба. Сем, сповнений несподіваної сили, зумів відштовхнути створіння, і Голум, скиглячи, кинувся назад до печери, бо, ван, бо мав він свою темну угоду з цим чудовиськом. Тоді Сем згадав про Фродо, він кинувся вперед і встиг побачити найстрашніше. Павук уже обмотував свого його пана павутиною. Сем без вагань напав, ударивши мечем, і відтяг чудовиську одну клешню. Лише тоді павук звернув на нього свою злу увагу. Фродо, ті... Фродо, тікаючи від павука, впустив меч, і Сем підхопив його. Він рубав із відчаєм і люттю, поки в якусь мить не опинився просто під черевом павука. Чудовисько нависло над ним, намагаючись розчавити його своєю вагою. Шкіра його була товста і тверда, але Сем, зібравши всі свої сили, вперся мечем і витримав натиск. Павук сам напоровся на клинок у найміцнішому місці свого тіла і з диким сичанням відступив, зникнувши у темряві своєї печери. Фродо негайно кинувся Сем негайно кинувся до Фродо, та коли він дістався, До нього, серце його стиснулося. Фродо не дихав, отрута павука зробила свою справу. Довгий час, який здавався вічністю, Сем сидів поруч, не вірячи в те, що сталося. Сльози падали на холодний камінь, але відповідей не було. Тоді він зрозумів, що шлях мусить тривати. Він забрав перстень собі, залишивши Фродо в його мітриловій броні, взявши лише меч, і рушив далі сам. Вийшовши на стежку, він раптом почув голоси орків. Вони наближалися. Сем вчасно сховався в тіні, і коли орки увійшли в те місце, де він стояв, але ще не могли його бачити, він надів перстня. Тіні зімкнулися навколо нього, і орки, бурмочучи і сварячись, пройшли, не підозрюючи, що смерть і надія стоять зовсім поруч. Сем сховався в тіні, уважно стежачи за орками, та поки він залишався непоміченим, орки знайшли Фродо і понесли його в глиб темних печер Павучихи. Через вузький прохід вони могли рухатися непомітно, ведучи його до своїх темних логовищ, логовищ у Луцбурзі. Сем, надягнувши персня, щоб залишитися непомітним, пильно йшов за ним, за ними, тримаючи дистанцію. В один момент він натрапив на якусь брилу, брилину, що здавалося перешкодою, але в ній він не помітив двері. За дверима стояли два капітани, які саме зустрілися і розпочали важливу розмову. Сем затримався в тіні й прислухався. З їхніх слів він дізнався приголомшливу новину. Фродо не загинув, він просто заснув на кілька годин. Виснажений і отруєний страхом та отруєною та отрутою павука, Сем зрозумів, що двері, через які проходили капітани, були зверху відкриті. Через отвір світило слабке місячне світло. Обережно пролізши через щілину, Сем продовжив свій шлях. Обережно пролізши через щілину за капітанами. Він ішов довго, тихо, не відходячи від тіні їхніх постатей, та коли він дійшов до воріт Луцбурга, часу вже не вистачило, щоб пробратися усередину. На цьому закінчується друга частина Володаря Перснів, Володар Перснів і Дві вежі.